Друзі, всім привіт! 7 липня у нас другий день, почав виділяти потрошки сонях, а ми відкачуємо мед. Мед липа і квіткове різнотрав'я лісове. Ну і хочу показати, який результат на контрольних вагах, бо в таких сім'ях показувати щось немає смислу, а от контрольний вулик можна показати. Стояла на ньому після відкачки ріпаку. Він приніс одну наставку ріпакового меду. Я, по-моєму, вам це показував. Стояла одна наставка верхня, він повністю її заляв на липі. Не знаю, як то розковиряти. Ану, візьми. Ну і верхню наставку, коли він був повністю заляв, я це побачив. Я йому дав розріз, друзі, на гніздо, поставив повністю корпус вощини. І так я не дивився, що він там, як він працював. Після того в нас був трошки безвзяточний період, пару днів. Дощі були, пару днів похолодало. Ну а зараз почав виділяти вже соняшник, тому ми відкачуємо ось цей мед лісовий з липи. Так, друзі, тут повністю було дано 11 рамок з вощини. Ну, він відбудував повністю весь корпус вощини. І тільки почав заносити, друзі, невелику кількість медку, нектару. Ну, це, я думаю, вже соняшниковий. Тому ми верхню наставку забираємо на відкачку. Ну, а на цій наставці нехай він працює. Але все рівно результатом, друзі, задоволений, тому що повністю весь корпус вощини в розріз, який ми йому дали, він відбудував. Відбудував і ще й трошки підхляпав медку.
І є надія, що він ще і соняшнику принесе. Друзі, запитують мене часто: Івана, коли міняєш маток і скільки часу в тебе матки на пасіці працюють? Друзі, ця матка третій сезон піде зимувати, скажімо так. Вона там того року зимувала в нуклеусі, після продажу пакету вона була там того року сюди підсаджена. І вона там той сезон відпрацювала на контрольних вагах, і цей сезон відпрацювала на контрольних вагах. Друзі, але не підноситься рука реально цю матку поміняти, тому ми лишаємо її. І так деяку кількість маток ми так і залишимо, друзі, працювати на наступний сезон. Це дійсно ті матки, які заслуговують уваги. Тому тут все по ситуації. Стараємося 80% маток міняти щороку. Це і продаж пакетів, і, не дай Бог, якась сім'я зароїлася, ми обов'язково ці матки міняємо. А якщо така матка, яка показує гарні результати, так звичайно, що вона буде працювати ще й третій сезон, на слідуючий сезон маю на увазі. Наразі всім добра, нам працювати. Слава!